Це стало 16 березня в 11:20. Чоловік був він за гаражом палив, щоб їсти варити, там грубу топив, щоб там їсти. Прийшов сусідський хлопчик, він пішов у гараж. Ми були в цей час, сусіди прийшли до нас купати малу дитину, 3 рочки їй. Ми були всі в хаті. Ми нічого не чули. Як тільки я вже чуємо, як усе сиплеться на нас, усе падає, все летить, все рушиться. Повилітали, поперелякувались, дитина з дивана впала, її накрило моєю курткою. Ну, я вилетіла, стала чоловіка шукати. Я думав, він там за сараєм все, палить собі. А він був у гаражі. Ну, не могли його знайти. Спочатку відкидали там усе. Сусіди допомагали. Аж він тоді, сусідка прийшла, каже, там тут щось голос чутно. Так його тут почали шукати. Сильно привалило його дуже. Ну, все горіло.
А куди саме був приліт? Не казали вам, де був приліт, саме куди воно впало і що стало?
Приліт ось був між нашими двома хатами. Приліт був. У нас два сараї, гаражі, сарай разом були. Отак все горіло на дві сторони. Так що ще? Все повністю згоріло, навіть нічого не було. Воно ось усе залишилось, оце, нічого. Воно нам великий, дуже великий сильний огонь був, і все поплавилось, усе погоріло. Все. Я ж тут була, вже все горіло, що я. Ми поки його знайшли та витягли, так вже все горіло, палало, вже все. Його скоро забрали. Ми ж в окупації тоді були. Председатель машину якусь знайшов, і його забрали в лікарню. На період часу ми були в школі, там бомбоубіжище були спочатку, а тоді прийшли додому, вдома жили. Вже у нас вдома, у нас тільки топився один будинок. У нас сусіди ночували з дітками. Наверно, це неділі півтори вони ночували, у нас теж були бомбоубіжища. А потім його забрали, я пішла в бомбоубіжище. Так що, коли вже все закінчилося. Емоції були, це розказати неможливо. Саме страшне було емоції чоловіка шукати. Я не знала його, дуже воно все проходи порушились, усе порушилось. Не можна було ні підступитись, нічого. Ну його ледве витягли, там завалило його дуже. Ну, а це було саме страшне, що його витягли, це щоб витягли його. А так, що, страх, нерви, ну, що на це на все дивитися. Це громада, допомогли всі люди, допомагали розбирати нам всі. 3 дні розбирали ми. У нас двоповерховий був двоповерховий будинок, так розбирати було багато чого.
Ось усе, що збереглося, лежить. Нічого.
Даже стекло поплавило.
Стекло поплавилось, дуже великий був вогонь. Все горіло, все сплавило, все нічого. Ну там вон тарілки стоять якісь, виставили. Це у нас був вхід у будинок. З цієї сторони була кухня і ванна. Далі у нас була прихожа і спальня наша. А там був зал великий у нас і дві спальні маленькі є ще. Ми знаходились отут. Вони вже скупалися, дітки, і отут диван у нас стояв, і на дивані вони забирали дитину. Тільки мама ще збігала їй додому, по щось добавила, в одежу чи щось узяти. І отут вона тільки ступає на крильцо і взрив. Як вона на вулиці не була, не зрозуміло. Ну і все почалося страшне. Вогонь, ми вилетіли, вже все палало. Коли чоловіка, я кричала, щоб тільки його спасли, щоб не загорів живьом. І все. Он ще грубо у нас, ну там вже кирпичі наложили зверху. Ну так, кирпичі у нас же не було ні світу, ні газу, ми жили так, на вулиці все готували, все. Так що тут палили, готувались. Це був сарай у нас, там гараж був.
Саме тут
Отут його, да, отут його привалило. Ні, отут його привалило. Він нічого не пам'ятає, нічого не знає. Яма була дуже велика. Скільки, наверное, 2 метри на 4, наверное, чи на 5. Ну, коротше, велика. Так що. А його привалило тут. У нас шлакоблоками, двері були желізні, добрі. Ось вони звернуло їх. Ці двері лежать на ямці. Це дуже страшно. І все. Ну, його, слава Богу, витягли і все догорало. Все горіло тоді, палало.